This next video has left people questioning the very nature of what's possible, wondering if there are superpowers that go far beyond what we can see.
Наступне відео змусило людей ставити під сумнів саму природу того, що є можливим, питаючи, чи існують надможливості, що значно перевищують те, що ми можемо побачити.
Even the doctor was gobsmacked. There is so much we still don't know about the universe and what lies beyond it.
Навіть лікар був шокований. Є стільки всього, що ми ще не знаємо про Всесвіт і те, що знаходиться за його межами.
Whatever the enemy has to hold you back,
Все, що ворог зібрав, щоб стримати тебе, щоб відкинути тебе назад, нехай запалає вогонь.
backward, Catches fire.
Нехай запалає вогонь.
Catches Catches fire.
Вогонь!
It's an extraordinary service in Sandton, Johannesburg, at Alleluia Ministries International, where people from all over the continent and beyond have gathered for the grand finale night.
Це надзвичайна служба в Сандтоні, Йоганнесбург, в Alleluia Ministries International, де люди з усіх куточків континенту та за його межами зібралися на грандіозний фінал ночі.
The atmosphere is alive with faith as Pastor Alph Lukau, filled with the Holy Spirit, leads the congregation, declaring the greatness of God.
Атмосфера віри, коли пастор Альф Лукау, сповнений Святим Духом, веде громаду, проголошуючи велич Бога.
Suddenly, there's a commotion in the congregation as the man of God, Pastor Alph Lukau, is declaring with divine authority.
Раптом виникає метушня в громаді, коли чоловік Божий, пастор Альф Лукау, з владою оголошує, що відбувається.
What is happening there?
The atmosphere shifts in an instant.
Атмосфера змінюється миттєво, незаперечна напруга заповнює повітря.
An undeniable tension fills the air.
What is happening there?
Що відбувається?
The people begin to stir, their faith rising, knowing that something supernatural is about to unfold.
Люди починають пробуджувати свою віру, знаючи, що щось надприроднє ось-ось станеться.
What is happening?
Що відбувається, чоловік Божий? Жінка каже, що її донька була сліпою, але її очі відкрилися прямо зараз. Вона почала бачити.
Wow. The unimaginable has just happened.
Вау! Неможливе тільки що стало реальністю. Я не чую вас.
The congregation erupts in joy.
Не чую вас. Церква вибухає від радості. Ти отримав своє чудо. Дитина була сліпою. Так, вона була сліпою. Вона була сліпою п'ять років. Чоловік Божий, вона була сліпою п'ять років. І зараз її зцілено.
Earlier in the service, Pastor Alph shared a powerful message on Two Kings two, where Elisha healed the waters, bringing life where there had been death and barrenness.
Раніше пастор Альф поділився потужним посланням з другої книги царів, другий розділ, де Єлисей зцілив води, давши життя там, де були смерть і безпліддя.
Pastor Alph reminded everyone that the same God who healed the waters is still healing today.
Пастор Альф наголосив, що той самий Бог, який зцілив води, досі зцілює сьогодні. Маленька дитина, сліпа, знала лише темряву роками.
A young child, blind, had known only darkness.
Дитина жила у світі без зору, не могла бачити, не могла читати, не могла повністю відчувати життя.
For years, the child lived in a world without sight, unable to see, unable to read, unable to experience life fully.
П'ять років сліпоти. П'ять років без можливості бачити. Але Ісус. В цей момент ми бачимо чудодійну силу Бога, що діє так, що ви залишаєтесь враженими.
In this moment, we see the miraculous power of God move in a way that leaves you astounded.
Бог чудотворець.
God is a miracle-working God.
Він досі творить чудеса серед свого народу.
He is still doing miracles today amongst his people.
Римлянам один шістнадцять каже, що Євангеліє Христа – це сила Божа для спасіння кожного, хто вірить.
Romans chapter one verse sixteen says, "The gospel of Christ is the power of God unto salvation to everyone who believes."
Якщо ви не вірите, ви не можете бути спасеними, бо потрібно вірити, щоб бути спасеним.
If you don't believe, you cannot be saved, because you've got to believe to be saved. The power works when you believe.
Сила діє, коли ви вірите. Слава, слава, слава Ісусу! Подивіться на свого сусіда і перевірте, чи робить Бог щось. Зробіть те, що не могли робити раніше. Де б ви не були, зробіть те, що не могли робити.
Are you seeing this? Wow, this is amazing.
Подивіться на Бога, ви бачите це? Вау, це неймовірно! Алілуя! Прославляйте Ісуса! Я не чую вас! Вперше за понад шістдесят місяців ця дитина змогла побачити обличчя матері, обличчя людей навколо, красу світу, яка раніше була для неї таємницею.
For the first time in more than sixty months, this young child could see the mother's face, the faces of the people around, the beauty of the world that had once been a mystery. As the atmosphere swells with awe, Doctor Libo, a trusted medical professional, steps forward, his face a mixture of curiosity and astonishment.
Вау, атмосфера наповнюється благоговінням, коли доктор Ліо, досвідчений медичний працівник, виходить вперед. Його обличчя – суміш цікавості і подиву.
It's clear the inability to see even light that once defined this child's life, the blindness that had confined the child to a world of darkness, is no longer present.
Очевидно, що нездатність бачити навіть світло, що колись визначала життя цієї дитини, сліпота, яка тримала дитину у світі темряви, тепер її немає. Дитина може бачити і зцілена.
The child can see and is healed.
According to what I'm saying, but he said that he's seeing, but I don't know how.
Лікарі кажуть, що у неї є помутніння рогівки, але вона може бачити.
I, I don't know. <laughs> When doctors are saying, with this, what did you call it that he has? Uh...
Як ти назвав це? Помутніння рогівки. Але вона може бачити.
But he can see.
Так.
Can you see it?
Ви майже хочете запитати, чи дійсно вона бачить?
Feel like asking, can you really see? Follow me.
Ходімо за мною, ходімо.
Follow, follow me, follow me, follow me. Make your Holy Ghost crazy now.
Tears of amazement stream down the mother's face as she witnesses this undeniable miracle.
Сльози здивування течуть по обличчю матері, коли вона стає свідком цього незаперечного чуда. Тепер підніміть руки всі.
Lift your hand, everybody.
Я відчуваю, що Ісус Христос зцілив вашу воду.
Jesus Christ healed your water.
The ground can no longer be barren.
The Bible tells us in Matthew nineteen twenty-six that with men this is impossible, but with God all things are possible.
Біблія каже нам в Матвія дев'ятнадцять двадцять шість, що з людьми це неможливо, але з Богом все можливо. Ситуації та обставини, що поза людським контролем, все одно можливі з Богом.
Situations and circumstances beyond human control are still possible with God, and He performs these wonders as expressions of His great love for us.
Він творить ці чудеса як вираження своєї великої любові до нас. Так, як Ісус зцілив сліпого в Бетфазі, Він і досі зцілює сьогодні.
Just as Jesus healed the blind man in Bethsaida, He is still healing today.
Життя цієї дитини є доказом цього.
This young child's life is proof of that.
Якщо це відео вас благословило, будь ласка, поділіться ним і поширюйте послання в соціальних мережах, використовуючи кнопку «Поділитися».
If you were blessed by this video, please share and spread the message on social media using the share links in this video. Be sure to like and share our videos with your friends and family.
Обов'язково ставте лайки, діліться нашими відео з друзями та родиною.
Tune in to catch his next sermon on the public channel of A M I T V or on our live stream on A M I T V dot com.
Наступну проповідь пастора Альфа Лукау можна буде побачити на публічному каналі на ай ем ай ті ві або в нашому прямому ефірі.
Keep up with all his latest updates by following him on social media platforms at Alph Lukau.
Стежте за останніми новинами, підписавшись на нього в соціальних мережах.